Всім привіт! Сьогодні я хотів би показати вам ось цих кроликів. Трошечки вже їх не показував. Ще зараз покажу Каліфорнію. Переселили їх вже в нові клітки. Вони вже тут сидять, вже на повітрі. Дав їм трошки сінця. Їдять ці. Ще що ми даємо кроликам? Качанчики кукурудзи. Назбирали, зараз молотять кукурудзу. Зимою то назбирали, трохи є потерь. То ми так трошки пару там мішечків назбирали, щоб кроликам давати, бо вони дуже люблять. Ці то не особо всі їдять, а от французькі барани дуже обожнюють ці качанчики кукурудзи, саме більше їдять. І саме лучше. Дав я їм всім сіна, їдять вони зараз. Що тут вам показати? Ось цю кроличку давайте покажу, як вона підросла, яка вже гарненька така вже. Славненька. Давайте далі. Строкачів давайте покажу. Кроличка. Така. Всі кролика гарно ростуть. Всі дав таких листочків. Теж люблять кролики. І вони самі, як на мене, то самі лучші для кроликів. Так. Тут король сидить. Такий маловатий трохи і диковатий. Дикунець. Він. Ну, бачите, я бачу, трохи не особо вони їдять такі качани кукурудзи. Ось ця кроличка, бачу, їла. Вже другий качанчик доїдає. Давайте ще цю кроличку строкача покажу. Ось вона. Сховалась. <laughs> Давай вилазь, ти вже не боїшся рук. Тільки що скакала сама до мене. А це вже тікає на камеру. А тут криль строкач. Такий теж. Строкачі щось якісь вони дуже дикі. О, дивіться, дивіться, що робить. Зараз буде скакати. Боєць. Ну ні, не скач. Ух ти ж, йошкін матрошки. За руку вкусив. Ти що? Я тобі дам. Буду тебе воспитувати. Зайця. Ти повинен бути ручний, ти мене поняв? То кусає за руку. Так. Цей король буде продаватися, Фландер. Ну такий він славний королік, дивіться. Як на мене, то він непоганий. Ось який славненький. Такий кілограм 6, можливо 7.
Такий непоганий. Ну, для нього немає кролички, бо та кроличка, ось ця, це від нього вона, і злучати не можна. І вона також буде продаватися. Да. Оп. Закриваємо. Їдять вони все так само. Ну, все, що я даю качанчики тут, ячмінь. Ну, коротше, все по-старому, по їжі. Сіно люцерна. Тут ці сидять кролики, гризуть поїлочки. Тут маленькі, такі красавчики. <laughs> Так вони мені манюньки подобаються. Оце самий такий класний вік у них. Самі в них такі мордочки кругленькі, бо тоді вони стають якісь плоскі. А тоді знов, як виростають, тоді знов красиві. Ось ці щось збились тут. Опа, а це що тут таке у нього? Щось червоне всеньке. Треба буде розібратися, що це таке. Що це воно червоне всеньке? Качанчики, як ви бачите, щось вони не їдять. Взагалі. Ану, їжте, жаріть. Бурячок ще їдять. Оці кролики люблять бурячок. Всі взагалі, ось ці всі кролики їдять бурячок, а от французький баран не їдять. То я їм даю замість бурячка яблучко. Щоб там, якщо позамерзало, там були такі морози, що навіть в хліві ніпельні поїлки позамерзали, то я давав кроликам яблучко. Щоб вони хоч трохи були якісь соки, хоч щось, що пили. Давайте я ще вам їх покажу зараз. Ось французькі барани. Тоже вони вже так непогано підросли. Можна буде поважити ще. Я час від часу важу, трошки цікавлюся. Ну тако, до них кожен день підходиш, і вони все більші і більші такі. Вони якісь збиті такі кролишки. Я вже не можу дочекатися, щоб їх злучати. Так цікаво, які вони будуть маленькі з тим крольом, що я показував вам на відео. Хто там, можливо, дивиться вперше моє відео, то там я знімав відео кроля, який то буде дуже цікаво, які будуть кролики, якщо злучити дві різних розцвітки.
Ну, вони дуже спокійно, як ви бачите, ось я їм дав яблучко, вони дуже люблять їх. Скільки не дасиш, все з'їдають. На другий день приходиш, нічого нема. Ще треба буде їм поставити долити води, бо тут така ерунда трохи. Я, можливо, їх сюди посадю, кроличок. Поки що, бо, як ви бачите, поїлка висить ось тут. І коли уровень нижчий цих шлангів, то вода не тече. Коли уровень води нижчий. Тому треба, щоб повна була поїлка, то я їх, певно, що переселю, кроличок, донизу. А тут треба вже буде поприбирати скоро. Ну, ще поки що ще не буду. <laughs> Я їх скільки тримаю в цій клітці і ще ні разу не прибирав. Я не бачу в цьому смисла, як ви бачите, тут все в них чистенько, сухенько. Ну, типу, сінце таке, соломка. Взагалі сухенько. Я собі накидаю, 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 а тоді прибрав раз і все. Можливо, ще буду, якщо буде хватати кліток, то буду просто брати кролів на відгодівлю і не буду навіть сіно, там солому підстеляти, просто ось такі будуть. Просто будуть по сітці. Тут я ще хочу зробити лоточки. І все собі достав лоточок, вичистив і красота. Бо, як ви бачите, тут ось все мокро від кроличок, ну це не дуже класно буде гнити. Не хочу я цього. Так, ну все. Будемо закінчувати відео. Всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. До нових зустрічей.